Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Союзники дотрималися термінів. Перша партія F шістнадцять вже прибула в Україну. Українські міста найкримінальніші у Східній Європі. Хто перший у рейтингу? Спровокувала зміна клімату. Житель Київщини знайшов отруйного тарантула. Погрожує підірвати квартиру, якщо не отримає сто тисяч гривень. У Львові, шантажуючи рідних, двадцятирічний хлопець увімкнув газ на кухні. Задля безпеки газовики вимкнули газ у будинку, після чого хлопець почав погрожувати підпалити квартиру та вистрибнути з п'ятого поверху, якщо поліцейські намагатимуться проникнути в поміщення. На місці працюють оперативники. Перша партія винищувачів F шістнадцять прибула в Україну, передає Блумберг. За словами обізнаних джерел агентства, крайній термін відправки деяких військових літаків закінчився в липні і він був дотриманий. Достав поставка супроводжувалася численними затримками. Кількість літаків у першій партії невелика. Поки не зрозуміло, чи зможуть українські пілоти, підготовлені західними інструкторами, негайно використовувати військові літаки, чи процес займе більш часу, сказали співрозмовники видання. Зрушень щодо перемовин із Р Ф раніше зими не буде. Кирило Сазонов в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що ситуація на фронті зараз значно покращилася порівняно із минулими місяцями. Але говорити про початок перемовин зарано, ми ще не в тій позиції.
Нема перелому. Нема не перелому <clears throat> ні у Росії, в них нема наступу, вони не прорвали фронт ніде. На жаль, немає у нас такого перелому, щоб ми тиснули. Тому зараз перемовини, жоден не відчуває себе в ситуації, коли він програє. Жоден не піде на такий компроміс. Тому так, добре, добре, що є зброя. Треба тиснути Росію. Мені здається, раніше зими якихось серйозних зворушень, ну, зрушень в цьому напрямку не буде, бо є вибори в США, і ми маємо з якимись новими поставками зброї, з поповненням з цим трохи Росію тиснути, трохи відтискати, щоб вони відчували е, справді загрозу реально. Зараз ми не настільки щось зробили, щоб вони пішли на поступки нам.
На Харківщині рятувальник поїхав на виклик у власний дім після обстрілу Р Ф селища Великий Бурлук. Внаслідок удару російськими кабами загинула його тридцятисемирічна дружина, а десятирічного сина з опіковими травмами госпіталізували до лікарні.
Українські міста найкримінальніші у Східній Європі. Це згідно рейтингу дослідницького сервісу Numbeo. На першому місці Дніпро та Одеса, на четвертому Харків, на шостому Київ, на дванадцятому Львів. Також у топ п'ятнадцять увійшли Мінськ та низка міст Р Ф. Рейтинг базується на опитуваннях серед читачів щодо їхнього сприйняття злочинності в містах, де вони живуть або відвідували. Це суб'єктивні оцінки людей, а не показники, засновані на кримінальній статистиці. Три роки в'язниці за відмову від мобілізації отримав священник церкви Свідків Єгови на Сумщині. Таке рішення ухвалив Охтирський міськрайонний суд. Повідомляється, що співробітники військкомату намагалися вручити йому за сумісництвом офіцеру запасу повістку за місцем проживання, оскільки раніше медкомісія визнала його придатним. Проте чоловік відмовився її прийняти та прибути до військової частини. На суді священник провину не визнав і заявив, що за релігійними переконаннями не може брати до рук зброю, а альтернативної служби йому не пропонували. Павербанки не потрапили під скасування податків та митних зборів, повідомили у Держмитниці. Нагадаю, що починаючи з двадцять сьомого липня зарядні станції потужністю понад триста ват, генератори та сонячні панелі можна буде ввести в Україну без податків і митних зборів. Однак невеликі зарядні станції та павербанки не підпадають під скасування мит. Мешканець Київщини знайшов у себе на грядці отруйного тарантула. Міграцію павуків, за попередніми даними, спровокувала зміна клімату. Раніше вони зустрічалися на півдні України, а тепер є вже і на півночі. У серпні на українців чекає нова хвиля спеки до плюс сорока градусів. Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує аномально спекотну погоду з п'ятого до п'ятнадцятого серпня. Водночас можливі небезпечні погодні явища, такі як сильні зливи та великий град. В Україні спекотна погода очікується спершу на заході та півдні, а потім поступово пошириться на інші регіони. Температура повітря підійматиметься до плюс тридцяти трьох, плюс сорока градусів з повільним зниженням у другій половині місяця. В Індії внаслідок зсувів загинуло понад сто п'ятдесят людей. Ще близько ста вважаються зниклими. Зсуви почалися вранці тридцятого липня, коли більша частина місцевих жителів ще спала. Земляні маси зруйнували сотні будинків в навколишніх селах, поховавши під завалами сотні мешканців. Рятувальники продовжують пошуки вцілілих. Зсуви сталися після сильних дощів, які йшли протягом останніх кількох днів.
Китай обмежив експорт дронів після звинувачень у підтримці Росії. Минулого року Китай вже запровадив деякі обмеження на продаж Б П Л А, двигунів та обладнання для них, а нова заборона поширилася на всі безпілотники, які можуть бути використані для військових та терористичних цілей, йдеться у заяві Міністерства торгівлі К Н Р. Правила вступлять в дію першого вересня. Пекін оголосив про рішення щодо дронів невдовзі після візиту глави М З С України Дмитра Кулеби, який закликав китайську владу вжити заходів, щоб позбавити Росію та її компанії можливості обходити санкції. Більшість держбюджету за першу половину двадцять четвертого року пішла на оборону. Про це повідомив голова фінансового комітету Верховної Ради. Посилаючись на дані Держказначейства, Данило Гетманцев повідомив, що витрати бюджету за цей період становили майже два мільярда гривень. З цієї суми, зокрема, чотирнадцять і вісім відсотка були спрямовані на підтримку громадського порядку, безпеку та судову владу, на соціальний захист та на освіту. А я нагадаю, що вчора Гетманцев висловився щодо підвищення податків. Нардеп сказав, що цього не уникнути, але урядовий законопроєкт доопрацьовують. Наш кореспондент Олександр Саюн поцікавився у жителів столиці, що вони думають про підвищення податків в Україні. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Погано.
Чому?
Тому що це вбиває економіку.
Угу. Ну, міністр фінансів каже, що у нас дірки у бюджеті.
М, е, Хай міністр фінансів е, спочатку підріже собі зарплатню і всім ти- тим, у кого зарплатня вище, ніж у простого громадянина України.
А куди ще підвищувати?
Угу.
Ну, я розумію, що у людей не завжди є в теперішній час кошти сплатити ті податки, які ми маємо на даний час.
А ось каже міністр фінансів, що у нас дірки у бюджеті. Як ви гадаєте, через що?
Ну, менше треба <laughs> розворовувати. Ну, корупція у нас процвітає більше, ніж наші дірки в бюджеті. Звідки воно береться? Зарплатню вони собі підвищують, а, а пенсії на сто-двісті гривень.
Сначала повышение зарплаты и дохода у людей, а потом уже все вот эти вот налоги и все остальное. Я думаю, это правильно. Это элементарная арифметика.
Як і всі, не дуже добре, тому що зарплати то не підвищують в зв'язку з підвищенням податків, але якщо це піде країні на користь, то, звісно, це буде добре. Хоча, якщо збільшують податки, то потрібно робити щось і для людей, тоді підвищувати заробітні плати або все-таки якось пропрацьовувати ось такі проблемні моменти, як, наприклад, енергетика.
Нехорошо.
Чому?
Что значит? Ну, тяжело будет.
Угу.
Сейчас на, на время военной и так тяжело с бизнесом, а еще увеличат, поэтому будет плохо.
Ну, кажуть, що у нас дірки у бюджеті, міністр фінансів, зокрема. Як ви гадаєте, через що?
Ну, неправильно политика правительства ведется, поэтому я думаю, что можно дырки латать в другом месте, не за счет людей.
Є сенс підвищувати податки, коли якісь є реформи. Якщо це податки, підвищення податків без реформи, то це, ну, виглядає не дуже ок.
Угу.
Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.